Ознаками кримінального правопорушення, передбаченими частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Не встановлена особа, погрожуючи застосуванням вогнепальної зброї, заволоділа транспортним засобом.
В Одесі поліцейські оперативно розшукали та затримали чоловіка, який, погрожуючи пістолетом, заволодів автівкою таксиста. Подія мала місце в Київському районі Одеси, куди тридцятидев'ятирічний таксист привіз пасажирку. Під час очікування наступного замовлення у транспортний засіб увірвався незнайомець в окулярах та медичній масці, який, погрожуючи пістолетом, наказав водію негайно залишити автівку. Правопорушник сів за кермо і з місця вчинення злочину поїхав, а потерпілий повідомив про подію до поліції. В результаті вжитих оперативно-розшукових заходів поліцейські вже за кілька годин встановили та в подальшому затримали зловмисника, яким виявився тридцятирічний місцевий житель. Чужий транспортний засіб він покинув недалеко від місця злочину, коли зупинився з технічних причин і не зміг їхати далі. Слідчі затримали правопорушника в процесуальному порядку та вилучили низку речових доказів, серед яких і пістолет, попередньо газовий, який буде скеровано на експертизу. Наразі фігуранту повідомлено про підозру в закінченому замаху на незаконне заволодіння транспортним засобом, поєднаному з погрозою застосування насильства, небезпечного для життя та здоров'я потерпілого, за частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.